Авторитет – це певний взірець, людина, яка користується пошаною, людина, яку хочуть наслідувати. І це добре, коли є приклад для наслідування, бо кожній особі потрібні дороговкази, які дають напрямок життю і допомагають віднайти своє покликання. Людина прагне наслідувати того, хто є для неї взірцем, наставником, того, хто справедливо, чесно, своїми власними зусиллями досягнув чогось у житті, хто міг би її надихати, підбадьорувати та мотивувати. Найкращий приклад для наслідування – це той, у якого ми можемо навчитися чогось нового, почерпнути натхнення, зміцнити силу волі. Тому важливим завданням для батьків є вчити дітей змалку своїм власним прикладом, бо діти в першу чергу наслідують батьків і своїх співмешканців. Важливо дати дитині змалку хороший старт. Пам'ятайте, що діти – це чистий аркуш паперу, на якому перші слова пишуть батьки. І якщо не добре дати старт, то дитині буде важко йти по житті. Батьки повинні ціле життя вчитися, щоб виховувати дітей правильно. Якщо ви хочете, щоб дитина не їла шкідливої їжі, то й ви її не їжте. Якщо ви хочете, щоб дитина не сиділа в гаджетах, то і ви старайтесь менше часу їм приділяти. Як говорить Святе Писання, коли хтось не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Важливим є показати гідний приклад для наслідування. Якщо дитина не знаходить у своєму оточенні авторитету, вона бере за взірець публічну особу. І добре, коли дитина вибирає собі за авторитет людину з добрими чеснотами, бо своїм недобрим прикладом батьки можуть викривити бачення авторитету як доброго прикладу, і дитина почне наслідувати тих людей, які володіють негативними рисами. Кожен має свої вади, тому часто авторитет батьківства є зневажений. Якщо тато п'є алкоголь або мама обмовляє, я не маю їх в цьому наслідувати, але я маю їх шанувати через те, що вони мої батьки. Я маю молитися за їх навернення, покаяння і прозріння.
Щоб бути авторитетом, треба дбати про чесне слово, дотримання слова, не кидатися словами направо і наліво, дбати про добре своє ім'я, щоб люди, бачачи ваші добрі справи, наверталися до Бога. Батьки повинні бути добрим прикладом для своєї дитини, щоб в майбутньому привести її до істинної віри і досконалого авторитету Ісуса Христа. Єдиним досконалим авторитетом є Ісус Христос, а наші ближні можуть бути прикладом для наслідування настільки, наскільки наближають нас до особи Ісуса Христа. Тобто тоді, коли вони володіють чеснотами, які мав Ісус Христос. Це лагідність, покірність, чисте серце, милосердя, терпеливість, любов, довіра. Тому що ці люди своєю ревністю і своїм прикладом можуть допомогти нам наблизитись до Христа. Ми повинні намагатися наслідувати від людей найкраще, закрити очі на їхні недоліки і наслідувати лише ті добрі чесноти, яких нам бракує. Наприклад, людина може бути гордою, але мати велике терпіння, або людина може бути лінивою, але з чистим серцем. І я маю закрити очі на їх негативні риси і наслідувати добрі чесноти. Але якими б великими чеснотами не володіла людина, вона схильна помилятися і зазнавати поразки, і з часом ми можемо в ній зневіритись. Щоб не зневірюватись, не покладайте надії на людей, а довіряйте тільки Богу. Тільки Христос може бути нашим ідеалом, нашою яскравою ранковою зорею. Коли ви берете за взірець Христа, ви можете впевнитись у тому, що це чистий, безгрішний, досконалий приклад для наслідування. Велика то рідкість зустріти людину, яка в кожній ситуації була би вірна. Тільки Господь. Він єдиний є найвірніший у всьому, і крім Нього іншого такого нема. Люди слабкі та непостійні, схильні до зради та обману. Хто зможе так обережно і старанно в кожній ситуації допильнувати і не дати злу обманути себе, і не вплутатись у щось недобре? У світі багато людей, які можуть сказати нам «роби так, як я кажу». У нас не бракує тих, хто дає поради з усіх питань, але у нас так мало тих, хто готовий сказати «роби так, як я роблю».
І тільки один в історії людства міг по праву і належним чином це заявити. Ісус Христос дав нам досконалий приклад. Тільки Ісус може сказати: «Іди за мною, навчися від мене і роби те, що ти бачив, що я зробив. Пий мою воду і їж мій хліб. Я є дорога, правда і життя, я закон і світло. Довірся мені, і ти будеш жити. Любіть один одного, як я вас полюбив». Ісус сказав, що жнива великі, а робітників мало. Мало тих, які слідують за Ісусом, мало істинних послідовників Христа в сьогоднішній час, мало тих, які у своєму житті керуються справедливістю, добротою, любов'ю, щедрістю, скромністю, милосердям, мало тих, які не так легко впадають у гріх. Сила волі – це і є спротив злу. Кожен повинен вдосконалювати в собі силу волі, щоб дати опір спокусам і наслідувати добрі чесноти. Далі Ісус каже: «Моліться Господарю жнив, щоб послав вам робітників на свої жнива», тобто щоб Господь послав нам більше тих людей, за якими хочеться іти і чесноти яких хочеться наслідувати. Кожен повинен наслідувати чесноти Христа на своєму місці, вдома, на роботі, на ринку. Роби добро, де б ти не був, щоб кожен міг сказати: це син Христа. Зробити Ісуса своїм авторитетом означає прагнути бути таким, як Він. Він завжди слухався Бога Отця. По-справжньому наслідувати Христа означає зробити Його господарем свого життя. Нам треба просити Господа, щоб зіслав нам Святого Духа, який дасть нам духа миру і очистить від духа світу, від бід, турбот та розсіяності. Тоді ми отримаємо силу, необхідну для того, щоб слідувати за Христом. Ми дозволимо Святому Духу контролювати кожну сферу нашого життя. І відповіді на всі питання життя будуть приходити від Творця. І якщо ви правильно дієте, ваше життя повинно змінюватись і приносити плоди, бо життя, яке не змінюється, не приносить плодів Богу. Ісус сказав: «Ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах». Бути світлом означає бути зразком для наслідування, бути тим, хто подає приклад іншим для наслідування.
Господи, я віддаю все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу. Я віддаю все у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту. Через заслуги Твого Сина переміни мене. Дій в мені, всемогутній Боже, я благаю Тебе за мою родину, за доброчинців, за всіх людей, які присвятили своє життя Богу, за всіх, хто воює проти нас, за тих, хто просив мене про молитву. Господи, навчи мене класти своє серце на землю перед ними так, щоб вони стали смиренними і щоб легше піднімалися з гріхів. О Ісусе, мій найвищий приклад для наслідування, мій досконалий авторитет, прийди в моє серце. Амінь.